В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Всечесний наш Отець-Настоятель, Отець Густав, дорогі любі в Христі, браття і сестри, парафіяни, кохані Божі діти. Реколекції місії парафіяльні, які ми переживаємо, готують нас до Великодньої Пасхи Ісусової і нашої, тому що хочемо пережити її разом з Ісусом як нашу Пасху, як наш перехід з смерті до життя, зі чогось поганого до доброго, з прокляття до ласки Божої, бо так, власне, означає Пасха, це перехід, так як євреї йшли з Єгипту від фараона до обіцяної ж землі в Ханаан, так само ми йдемо, як паломники земні, йдемо до неба. І ці місії парафіяльні готовлять нас теж до консекрації освячення костьолу в Теофіполі, в парафії нашій, де насправді цей костьол має бути знаком для нас, має бути живою проповіддю, має бути катехезою, а через це нас самих має спонукати до гарного християнського життя, до свідоцтва перед другими людьми, що є Бог, що є вічність, що варто жити так, як приказав Господь. І можемо тут згадати так собі дословно коротенько, на хвилинку, що церква, костюл, святиня, храм Божий, ця будівля сакральна, вона є потрібна для того, щоб людина якось так наочно бачила, що є певен знак, є місце, яке нас згромаджує, є місце, до якого ми можемо завжди сміливо піти. І, е, може, це є трудно зрозуміти в селі, що нам якось неудобно піти до когось, так? Бо в місті кожен живе в своїй квартирі, ми навіть кажемо, що це така птахівня, скворечник, кожен має свою нору, і ніхто навіть не знає, як кого звати, і тільки добрий день ще скажуть, якщо є культурні люди. Питаєш, де живе там Петя, Вася, ніхто не знає. Відомо, в селі ми йдемо, ні до кого там не дзвонимо, не попереджуємо, треба щось пожичити, зайшли до хати і знаємо, що це наші сусіди, що це наше село, може хтось рідний, кум, сват, зять і так далі. Власне, костюл має бути таким місцем, де ми йдемо без попередження, тобто йдемо, бо відчуваємо потребу зустрічі з Богом. Так як в Старому Завіті намет зустрічі був, Мойсей зробив на пустині таку палатку, яка відігравала роль святині, і там розмовляв з Богом, молився за людей, і люди приходили теж на зустріч з Богом.
Була така історія в Старому Завіті про Вавилонську вежу, яку люди хотіли построїти, і сказали, що поставимо собі знак, який буде нас єднати. Але завжди, насамперед, так в історії людства і якби культура релігійна говорила про те, що люди повинні завжди починати, наприклад, будувати село чи місто з храму. Раніше будуємо церкву, а потім оселюємося, будуємо хати. І така була традиція в євреїв. Ці хотіли зробити не для Бога, а для себе цей будинок, і Бог поміняв їм мови. Знаємо, що вони цього не достроїли, тому що це мала бути не слава Божа, а їхня. І ми сьогодні будуємо костьол, який має бути нашою мовою, який має бути нашим розумінням і нашим місцем зустрічі. Хочемо сьогодні собі подивитися на костьол, на церкву, на спільноту людей віруючих, як церква, яка живе Божим законом, заповіді Божі і заповіді церковні. Знаємо, коли ми вчились катехізму, але не тільки тоді, коли вчились до першої сповіді чи комунії, причастя, ми завжди повинні собі пригадувати ці молитви. В мене якось так, скажу, що залишилося, так закарбувалося в серці, в пам'яті такий звичай, коли молюся пацяж так званий, тобто ці молитви основні, які ще з дому десь там бабця, мама навчили, то, відомо, ми завжди молилися вечором всі разом, молилися цей пацір не тільки «Отче наш», «Радуйся, Марія, слава Отцю», але повністю вірою в Бога, і десять заповідів, і сім сакраментів, і сім гріхів, чотири жечі остатечні, п'ять приказань костільних, шість головних правди віри, п'ять умов сповіді. І так йшли, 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 і там питання, і то на польській мові, я ще не все зразу розумів, але потім вже якось собі це усвідомлював. Власне, сьогодні передивляюся, наприклад, нові книги, вже нема таких там запитань чи відповіді катехетичних, але, власне, ще з дитинства молюся цими питаннями, що там Костюл стоїть на хвалі Божій, Костюл опасаний Духом Святим і так далі. Це було такий катехізм короткий, який треба було кожен день молитись. Хочу сказати про правило, про закон. Представте собі, що <clears throat> сьогодні, не знаю, принаймні на Україні чи на світі навіть, пропали всі дорожні знаки, всі таблиці на автобусних станціях, нема напису, який це магазин. Якщо би позабирати всі ці таблички, ну, людина розгубиться, буде великий хаос. Не будемо знати, куди їхати, куди йти, де хлібний магазин, де желізний магазин, кооперація, як нас кажуть, ну зараз вже там будівельний матеріал і так далі. У нас це був хлібний і желізний в кооперації дві. Власне, людина е, втрачає орієнтацію свою.
втрачає якесь поняття, не знає, де себе притулити. Ці заповіді, ці закони є людині потрібні. І Бог теж дає нам десять заповідей, які ми називаємо декалог. Це означає десять слів життя. Ми чули теж попередніми днями, як читали Святе Писання на службі Божій, читання і Євангелію, що Ісус сказав, хто моїх слів буде слухати, дотримуватись, виконувати, не буде вмирати, не зазнає смерті. Чому? Тому що Боже Слово – це є життя. Людина може сказати слово, яке потішить, і слово, яке засмутить, яке вб'є. Не раз хтось скаже, лучше б ти мене вдарив, як ти таке кажеш перед людьми. Тому що е, чи ти вкрадеш, чи ти знищиш, чи ти щось там поламаєш, е, не є так обідно, як хтось тобі скаже словами. Слово, воно має найбільшу силу. Якщо мама чи тато дитині кажуть, що не йди туди, то дитина може зірватися, якщо його припнеш, там, прив'яжеш до постелі, до поруча, до припона якогось. Але якщо кажеш словами «не йди», не піде. Слово є сильніше за шнурок, за пояс якийсь, за ланцюг, за що-небудь. Слово має силу. Боже Слово має силу давати життя. Бог сказав слово, і повстала земля, небо, річка, дерева, природа, звіри, риби, птахи і людина. Тільки сказав Господь слово. І правда є така, що Бог дав через Мойсея нам десять слів життя. Якщо ми хочемо жити, ми маємо ці заповіді Божі виконувати. Знаємо їх, не будемо довго розповідати, тільки скажемо, що ті заповіді були вириті Богом на горі, там, де молився Мойсей, на двох камінних таблицях. І це є дуже таке значне, тому що є дві заповіді любові. Є, так насправді, одна заповідь – любіть один одного. Ця заповідь роздвоюється на Бога і на людей. Люби Бога цілим серцем, люби ближнього як самого себе. І щоб ці заповіді зрозуміти, люби Бога, є три заповіді Божі. Це не будеш мати іншого Бога, не будеш Бога взивати надаремно і пам'ятай День святий святкувати. Це є заповіді, які відносяться до Господа Бога. Всі решта, які розпочинаються від четвертої, шануй батька і матір, і так далі, йдуть аж до десятої, це заповіді, які відносяться до нашого ближнього, до людини. Дві таблиці – це та як дві легені, це та як дві руки в людини, це та як дві ноги, на яких людина стоїть і ходить. Це, власне, є два зрозуміння, ми не раз кажемо дві сторони медалю. Що би ми не думали, це завжди є таке поняття, так як день і ніч, як погано і добре і так далі. Людина повинна в собі бачити цих дві таких рейси життя.
І, і Бог дає дві таблиці, дві таблиці життя, тому що ми через ці правила так насправді отримуємо життя. Якщо хочемо, наприклад, оздоровитись, йдемо до лікарні, хочемо, щоб нас лікар перевірив, зробив обстеження, ми просимо, дайте нам рецепт. Тому що ми хочемо не тільки знати, яка слабість, але ми хочемо вилікуватись. І цей рецепт допомагає нам купити ліки, знаємо, як приймати ці ліки і що робити, які процедури, щоб нам повернулося здоров'я, щоб Бог нам благословив, а ми теж причинилися до того, щоб допомогти Богові оздоровити себе. Таким рецептом є для нас Божі заповіді. Хочемо трошки довше затриматись над заповідями, які є заповіді церковні. Що цікаво, Божі заповіді вони вже не міняються, вони є такі, як їх сам Бог постановив, видумав для нас, дав нам, подарував. Заповіді церковні – це заповіді, які насправді підтримують Божі заповіді. Це не є якась нова видумка, і що цікаво, вони теж можуть мінятися, ці заповіді. Церква може додавати, віднімати, міняти ці заповіді. Якщо би ми, наприклад, взяли заповіді церковні Східної церкви, наприклад, чи там православної, чи навіть католицької, але східного обряду, там греко-католицької, то в них, наприклад, є шість заповідей церковних. У нас є п'ять, в них є шість. Вони ще додали заборона, заборонена література. Наприклад, сьогодні, може колись такого не було, сьогодні є така, скажімо, біда, де люди не читають Біблії молитовників, але всякі непотрібні речі і забруднюють своє життя і сходять з дороги Божої. Тому теж церква постановила, наприклад, східні церкви, заборонена література, наприклад. Пам'ятаємо ці заповіді, які є стабільні, які ми їх знаємо з дитинства. Це в неділю і свята на службі Божій приймати активну участь і не працювати. Це є, власне, заповідь, яка говорить нам, щоб ми присвятили час Богові. Ще в старших, наприклад, не було сказано там не працювати, в новших катехізмах вже є, власне, це додане, тому що людина не повинна працю засуджувати, відкидувати, бо робота – це не щось погане. Але, наприклад, вона може мішати в прославленні Бога. І ми повинні цю роботу відкласти, щоб більше часу мати для Бога, щоб піти в костьол, щоб піти на Божу службу, щоб її набожно вислухати, вшанувати цей день Господній, чи це буде свято, чи це буде неділя. І щоб теж святкувати. Ми не раз не розуміємо, що таке святкування.
Не знаю, можемо піти в неділю до костьола, а потім на город. І ми кажемо, а ми відсвяткували. Це не є свято. Власне, свято це є тоді, коли ми віддаємо все Богові, а навіть як щось робимо, то заради Бога. Так? Ми можемо навіть, не знаю, ну так образно, я не кажу, що тут якийсь такий варіант є, але е, колись до мене теж один чоловік прийшов і каже, отче, я не знаю, чи з цього сповідатися, чи ні, але каже, я е, працюю по змінах, е, тут є така одна бабуся в нас в селі, до котрої ніхто там не йде, не, не помагає і так далі. І каже, я прийшов в зимі до неї, а там зимно в хаті. І я, каже, йшов з костьола, каже, взяв сокиру, нарубав пару тих патиків і розпалив, каже, навіть не знаю, чи сі сповідати, чи ні. Я кажу, ну напевно, що ні, тому що ну, це єдиний варіант, який ти міг зробити. Це не то, що ти собі запланував чи щось, але бачимо, що ми дуже часто собі плануємо працю в неділю, і це, і це є недобре, це не є святкування, це є, власне, те, що ми крадемо час Богові. Якщо подивитися так по математиці, то Бог нам дав шість днів, а собі один лишив, і то людина ще краде тої. Це, знаєте, це вже, ну, хитрість. Я не знаю, чи цигани, євреї так роблять, але, але власне, ну, українці так роблять. Так, скажу вам таку байку трошки, щоб вам запам'яталось про Божі заповіді. Ще вернусь, така є, ну, якби історія відомо видумана, але є така, скажімо, притча, де Бог ходив по світі і шукав, кому дати десять заповідів. Ну і прийшов там, десь там в Індію пішов Бог і каже, я хочу вам дати заповіді. А його питають, а що вони такі ці заповіді означають? Ну, Бог каже, ну там написано, щоб не вбивати, все. Ні, ні, бо ми що вб'ємо, то їмо, нам це не підходить, йди далі. Ну, пішов до нас, там до українців пішов Бог і каже, хтось там питає, а що таке ці заповіді? А це такі, знаєте, каже, заповіді, що, наприклад, там красти нема, ні, ні, то як, нас як не вкрадеш, то що то за робота? Ні, це не нам, Боже. Ну і пішов Бог до євреїв. Так каже, я хочу вам дати заповіді Боже. А євреї кажуть, а скільки вони коштують? А Бог каже, безплатно, то давай всі десять, каже. І Бог дав євреям заповіді, так? О, йдеться про те, що, чого я це кажу, відомо, це не є Біблія і це є якась байка така, але е, наскільки людина теж в своєму житті хоче хитро підійти до Бога, да? Хоче якось так, ну, певні речі обійти. І це є дуже важливо, знаєте, це, скажімо, ну, може ми над цим думаємо, може не думаємо, е, але, але от, власне, так скажемо, тут ми одного дня виходили з отцем собі так пройтися по Теофіполі, і працювали працівники, і ксьондз каже, ну я зараз там прийду, скоренько то закрию костьол, ви тут почекайте, ми зараз вернемося. А один з працівників каже, а що ви принесете? Не питає, коли вернетесь, а що принесете, знаєте? Ну, відомо, це ніби жартом, але десь в людині це є. От щось я хочу з цього мати, так?
Неділя – це має бути справді свято, віддане Богові повністю. Дуже часто люди кажуть, тут є, скажімо, дві заповіді церковні підряд, раз в рік сповідатись і принаймні раз в рік в часі Великодня приймати святе причастя. І люди кажуть, а там так написано. Там так написано. Я кажу дуже часто, слухай, якщо є звичай три рази в день їсти, то чого ти йдеш коло кухні, якогось праніка береш? Почекай до обіда. Розумієш? Тобто, от для Бога все точно як написано, а собі чим побільше. Так? Чого так? Тому що відомо, колись би це ми, може, краще зрозуміли, коли було мало костьолів, мало священників. Я навіть пам'ятаю, як в нас там приходили, ну, до моєї бабці дівчата там по вісімдесят років, скажімо, красавиці, і розповідали, як вони збирають від пенсії там по рублю, по карбованцю ще тоді, щоб наймити підводу, коні і поїхати на Великдень посповідатися. Бо треба було їхати десь чи на Гречану, чи ще кудись там. І це дуже важливе, власне, ця заповідь тоді для людей була, що вони, так як, наприклад, в євреїв ходили раз в рік в Єрусалим на свято Пасхи, вони мали зібратися разом, бо комунія – це не тільки, що ми приймемо святе причастя. Комунія – це означає єдність. От коли ми приймаємо святе причастя, це є знак того, що ми маємо єдність з Богом і єдність з церквою. Наприклад, скажімо так, от є різні конфесії зараз, так? І е, прийде людина православна, вона є посповідана, але вона не приймає причастя в костілі, бо не має єдності з костьолом. Але є дозвіл церкви, між собою поговорили, єпископи, священники, Папа Римський на це, власне, дозволяє, що коли є там якась така подія, там хрещення, вінчання, похорон, там відпуск, наприклад, якщо є людина сповідана або десь там в лікарні хтось хворий, то священник може наш католицький дати причастя православній людині, або наш католик, якщо батюшка православний священник дає причастя своїм людям, може прийняти причастя, коли, наприклад, там в лікарні. Так? Це є так зване оказийне по-польськи, да? Тобто є така нагода, це не є повністю практика постійна, але, власне, є така нагода. І, скажімо, в нас є такий знайомий один хлопець, такий Олександр, він е, живе коло польської границі в Мостісках, і він е, часто приїжджає до нас до костьола, їздить з дітьми на реколекції, допомагає на оазах, є аніматором. І під час цих реколекцій він кожен день йде до комунії, до причастя. Він є сповіданий, він часом в ксьондза сповідається, часом в православного священника, але він йде до причастя під час цих реколекцій. Це для нього нагода, щоб він був в єдності з Богом і з церквою, бо він не відкидає церкви, він є в цій церкві, так?
І ми маємо знати, чого, власне, раз в рік. Бо люди кажуть, а що то комунію приймете? Ні, ти маєш хоча б раз в рік бути в храмі, в спільноті парафії, людей, в християнській спільноті, щоб, якщо ти не маєш такої можливості часто бути в костілі, старайся під час Великодня бути в цій єдності, прийняти комунію в спільноті людей віруючих. І це катехізм мав на увазі, щоб хоч тебе люди раз побачили, а ти людей, щоб ти хоч, ну, відчував це. Так само, якби, не знаю, якась дитина вчиться вдома, а не в школі. Я знаю, в Києві є там багато таких дітей, які, ну, по хворобі теж вчаться вдома заочно, але час від часу батьки їх возять до школи, щоб дитина відчула цей клас, бачила, як діти бігають, побула на уроці такому повноцінному, бо це треба відчути. І, і це, власне, катехізм мав на увазі. Не для того, щоб нас відстранити від причастя, але щоб нас е, з'єднати, якби ми стали сопричасниками церкви через приймання святого причастя на Великдень. Зберігання посту. Ну, про піст можна говорити і багато, і мало. Так скажу, як отець похвалив тут священника православного Московського патріархату, я похвалю київського такого владику, який вже помер, єпископ Володимир такий був, теж з Московської церкви. Він казав в проповіді десь років три, може тому, чи скільки, казав на проповіді, найважливіше в піст не їсти один другого. Це, каже, самоважний Бог. Бо є так, що мухи не заб'є, але жінка кром хати з процесієм бігає, він за якимось рискальом за нею, а вона кром хати. І в пост, знаєте, спорт. Розумієте, то лучше з'їж кусок м'яса і дай се спокій, так? Розумієте? На чому полягає піст? Піст полягає на тому, що не тільки відказуюсь там від шкварків, але я менше обсуждаю або взагалі перестаю обсуждати. Мені один чоловік казав, я на піст завжди кидав пити і курити, а каже, а потім собі так подумав, каже, говорю, це в Польщі, там в мене в Ополі є такі знайомі, їхня фамілія Солтис, такі, ну, так якби голова колгоспу, він сам воєнний. І каже, внучка прийшла і каже до нього вже на Пасху, він каже, от я собі там п'ятдесят грам вляю, сигаретку. А вона пішла і каже, дзядик, ти умреш, як бендиш піць, каже, ти помреш. І він каже, я собі подумав, до чого мені вертатися, я сорок днів не курив. До чого мені вертатися? Знов це болото? Каже, я взяв, кинув коло неї, то все, каже, та й добре, що так буде. І каже, до дісейшого дня. Знаєте, ну, дитина мусила сказати дідові старому правду. Розумієте? На чому полягає піст? На тому, щоб ми навчилися е, керувати певними речами. Це все є добре, але піст має нас навчити відмовлятися від чогось, так? Від поганих звичок, від поганих слів, е, налаштовувати відношення наші в сім'ї. Відомо, церква навіть каже, що діти не мають обов'язку аж до чотирнадцяти років, старші люди після шістдесяти теж не мають обов'язку.
Але е, так ще вернусь, бо я дуже часто цитую маму, і вона завжди каже, до шістдесяти років в мене був обов'язок постити. А тепер в мене заслуга, я колись не їла і воно сі не щитало. А як я тепер не їм м'яса, то мені Бог щитає, як в сільраді. Машина жом привезла, палочка, палочка. І це є заслуга. Ми повинні знати, що ми не відказуємось чогось поганого, бо, я ще раз кажу, їсти м'ясо – це не є погане. Але ми, але ми хочемо мати так зване, е, польське слово знаю, українське, таке самозречення таке, вижечення. Да? Я, наприклад, знаю, що, е, наприклад, їсти це нормально, але я хочу менше з'їсти, а може я комусь віддам цей кусочок ще, знаєте. Тобто я вчуся жити в суспільстві, жити в єдності з людьми і з Богом. І піст, він нам відкриває очі на те, що ми можемо без багатьох речей обійти. Бо сьогодні люди бігають, бігають за всім, доганяють світ, а, а, а бачать, що часу на себе нема, на дітей, на внуків. У мене така дальша родина є в Кам'янці-Подільському, і, власне, їхня дочка каже, що з того, що є тато і мама живі, як мама в Італії, тато в Португалії, а я все життя з бабцем. Вони мені присилають гроші. Воно мені треба ті гроші, каже. Розумієте, ну що дитині треба? Хай вона ходить в одній спідниці, але хай тато з мамою буде вдома, хай її поцьомають, обнімлять, не знаю, на руки возьмуть, ну, ну на що це все, розумієте? І один такий чоловік, скажімо, колись теж мені сказав, ну він, я кажу, ну шпекулянт, да, але зараз, кажуть, бізнесмени, вони криють церкви, перекривають дахи, роблять дзвіниці. Я був колись в греко-католицькій парафії на реколекціях, і вони там міняли купол на церкві. І я кажу, о, то ви куркулі, кажу, ви гарно на гроші робите. А вони кажуть, ні, ойче, це наоборот, гроші на нас роблять. Знаєте, і я собі подумав, що справді людина хазяїн, вона не летить за кожною копійкою, бо я мушу її мати. Він каже, я колись так, я колись бігав за грішми, а тепер, каже, гроші за мною бігають. Розумієте? Тобто людина зрозуміла, що не всій світ можна купити. Що треба собі зробити авторитет, де його будуть шукати, щоб він щось зробив. А не він буде бігати, візьміть мене на роботу, візьміть на роботу. Ні, він каже, я сиджу вдома, а до мене приходять. І кажуть, йди зроби. Знаєте, і, і цей піст нас вчить цього. І теж останнє, що є, це є, власне, п'ята заповідь церковна, звучить, ну, по-польськи, забав гучних не ужонзать. Тобто, якщо є піст, якщо є визначені дні, то щоб не робити якісь там потанцовки і так далі. І теж є додане, що помагати церкві. Чого так? Тому що так само, як з постом, не є погано повеселити, сісти там, пошуткувати, повечеряти разом і так далі. Але є моменти, де ми хочемо з'єднатися з Богом. Якщо Ісус Христос, наприклад, в п'ятницю помер, то ми хочемо цю п'ятницю якось скромно пережити. Навіть якщо день народження в п'ятницю, давайте собі на суботу перенесемо. Чого? Тому що ну, мусить бути якесь таке, знаєте, відношення єдності. Я мушу в цей день відчувати, що він для мене є важливий, що в цьому дні треба себе трошки інакше відчувати. Я навіть вам так скажу, що колись, як я був ну, на парафії в Ружині, це в Житомирській області, ну і там були ремонти і в костілі, і на пробостві там в хаті в нас. Ну і люди різні дзвонили, там тому то треба, тому ще там щось, то щось вирішити. І, і часом хтось там навіть міг так, ну, сказати серйозніше, що мені навіть не подобалось, що там до ксьондза так кажуть. Ну, як хтось підносив голос, я кажу, тихо, ша, в мене сьогодні день народження, не сварися. О, вибачте, ми вас поздравляємо. І потім ще раз, а він каже, слухайте, мені щось здається, що я там того місяця вас вітав. А яка ти менше кричи, то буде частіше. Знаєш, бо, а що йому скажеш? Я кажу, не кричи, в мене день народження. Ой, то вибачте, хай вам Бог помагає, і все, і вже, знаєш, міняється. Ну, я так робив шутку, бо я ж не хотів з ним сваритися. Але <clears throat> в людини є щось таке, що, наприклад, там <clears throat> вона відчуває, вона повинна бути делікатна в своїх цих почуттях, відношеннях з Богом і з людиною. І тому заповіді, власне, костільні, церковні, вони мають завдання одне – допомогти нам через свої такі підсказки, бо кожен знак – це підсказка, через свої коментарі, підсказки, значення допровадити нас до Бога, затримати нас при Богові, розвинути нас при Богу, щоб ми не тільки прийшли до костьола, а щоб ми в цьому костілі залишились, виросли, розвинулись, дозріли, і щоб, власне, дозріли до Божого Царства. Амінь.